Вітаю гостей та підписників на каналі ARESTI LIVE. Сьогодні буде про спаржу. Чи можна саджати корінці в травні, які сорти спаржі поширені та які є у нас, як я готую на кухні молоді пагінці спаржі, а також рецепти від інших кухарів. Ми продовжуємо висилати спаржу на замовлення новою почтою, тож якщо ви посадили нашу спаржу, коментуйте, а якщо бажаєте посадити, замовляйте, навіть якщо ви на каналі вперше, поставте лайк авансом і буде вам щастя. Зараз настільки інтенсивно змінюється все навколо, що я іноді забуваю відзняти цікаві моменти, а згадую про це, як вже кажуть, пізно. Однак цей випуск буде просякнутий змістовною інформацією, роздумами, емоціями, а найголовніше – частинкою часу нашого буденного життя. Якщо є земля, бажання, то час шукається і здоров'я мотивується. Усі, хто любить село, дачу, простих людей, вітаю, вам з нами буде цікаво. Якщо можете нас чогось навчити, пишіть в коментарях. Якщо можете чогось навчитись у нас, так само ласкаво просимо до діалогу. Зараз на відео ви бачите нашу спаржу. Корінці від року до трьох. Відповідно, товщина стебла дає змогу визначити, що, де, ну, розмір коріння. Так як ми не робимо зараз посадку саджанців, а викопуємо її для пересилання на замовлення, тож підготували для вас рекомендації, так як це ті питання, які найчастіше ставляться замовниками. Основні правила посадки спаржі з кореневищем, саджанцями, вироблені не нами, а систематизовані із загальнодоступних джерел. Найголовніше – вибір місця. Сонячне, захищене від сильного вітру, легкий родючий ґрунт з нейтральною або слабокислою реакцією pH шість і п'ять – сім і п'ять. Не слід садити на місці, де раніше росли пасльонові або спаржа. Друге правило – це підготовка ґрунту. Ділянку треба перекопати на глибину тридцять-сорок сантиметрів, внести компост, перегній, попіл. Навесні вносяться мінеральні добрива, наприклад, суперфосфат і сульфат калію. Посадка кореневищ – це третє правило. Оптимальний час – квітень, травень, коли ґрунт прогріється до плюс десять, викопуються траншейки глибиною двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, шириною тридцять-сорок. На дно насипається горбок ґрунту, розкладається корінь павучком, розправляти кінці в різні боки. Засипати ґрунтом на п'ять-сім сантиметрів, полити. У міру росту пагона поступово підсипати землю, поки й не вирівняється з поверхнею. Сорти спаржі, які щойно ви бачили як слайд-шоу, є у нас.
Наразі можемо запропонувати вам сорт Анжертельська. Якщо вас цікавить ранній урожай, краще вибрати Анжертельську, Брукс Делайт або Прецоце Аржентей. Якщо ж пріоритет невибагливість і стабільність, то Мері Вашингтон дуже гарний вибір. А ви знали, що спаржу треба очищати? Так, так, саме так. Біла спаржа має товстішу шкірку, обов'язково очищується повністю, починаючи з підголовки й донизу. Обрізати тверду частинку знизу на два-три сантиметри. Якщо не вмієте готувати спаржу, не поспішайте казати, що вона не смачна. Історія із життя, яку я постійно розповідаю. У нас колись взяли гарбуз на кашу, а потім прибігла незадоволена пані, бо сподівалася, що в ньому зовсім немає насіння, а сама м'якоть. Ну, точніше те, що варять кашу. Ну, ми приготували, такий крем-пюре суп з гарбузи вийшов на трьохлітрову кастрюлю, і відео зняли, і у власну спільноту з рецептом його виставили. А ще дехто не вміє кукурудзу готувати. Ну, якщо не вміє, то винен той, хто вміє. Спаржу можна їсти сирою. Свіжі тонкі зелені пагони на смак нагадують молодий зелений горошок. На відео ви бачите, як я почищену спаржу злегка відварюю і смажу з чесником на маслі з коров'ячого молока. Як правильно пробланширувати спаржу? Тобто дві-три хвилини у киплячій підсоленій воді, потім різко охолодити. Варити п'ять-вісім хвилин у підсоленій воді з додаванням лимонного соку або дрібки цукру. На пароварці шість-десять хвилин. Запікати з олією, приправами п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А смажені на пательні або грилі до рум'яної скоринки три-п'ять хвилин. Подача. Спаржа смакує з маслом, лимонним соком, голландським соусом, яйцем, сиром і соєвим соусом. Можна подавати як холодною, так і гарячою стравою, як гарнір, закуску чи основну. Я дуже люблю аромат смаженого чесничку на маслі. А ще зелена соковита спаржа. Вона волокниста, але така смачна-смачна. До речі, свіжу спаржу теж у нас можна замовляти. Як ми її збираємо? Молоді пагони завдовжки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, коли вони ще щільні, прямі, соковиті, не розкриті. Зрізаємо ножем вранці або ввечері, одразу в холодну воду. Ретельно промиваємо І в холодильник. А спаржу з пательні, яку ви зараз бачите, можна подавати з м'ясом. Якщо любите страви з духовки, я так зробила. Беремо курочку, картоплю, спаржу, приправляємо сіллю, перцем, маслом або олією і в пакет для запікання. Неймовірно смачно. Так як час приготування картоплі і м'яса не менше сорока хвилин, тож духовку розраховуйте, що десь приблизно час приготування буде хвилин п'ятдесят-шістдесят. Кульочку от поки нагріється, поки закипить, і ось така смакота виходить. Неймовірний аромат, виглядає смачно, корисно, тому що це не смажене на пательні, а це готовилося у власному соку. Тому ще раз вам показую: курочка, картопелька домашня і спаржа. Корисно, гарно, рекомендую, спробуйте. А поки ви будете дивитися на смачні приготовлені кулінарні шедеври зі спаржі, я трошечки розкажу про те, як потрібно доглядати за спаржею, яку ви щойно посадили. Обов'язково потрібно проводити розпушування і міжрядну обробку. Після дощів або поливу, щоб зберегти вологу і не дати ущільнитися ґрунту. Міжряддя треба обробляти культиватором або мотикою, сапою. Боротьба з бур'янами – це головна загроза, бо спаржа росте повільно, а бур'яни забирають вологу і поживні речовини. Як боротися? Механічною прополкою, вручну або сапкою, особливо навколо молодих рослинок. Мульчування, солома, тирса, скошена трава, чорна агротканина зменшує кількість бур'янів і зберігає вологу. Після третього-четвертого року можна акуратно застосовувати гербіциди. Ми так не робимо, тобто гербіциди не застосовуємо, тому що ми самі цю спаржу споживаємо і якби вам теж рекомендуємо споживати екологічне, але в крайніх випадках можете, можете консультуватися і пробувати. Ну і підгортання у другий рік і далі. Для бланширування пагонів, якщо ви хочете білі паростки, потрібно підгортати грядочки. У траншею для посадки кореневищ спаржі вносять родючі, легкодоступні для коренів компоненти, які забезпечують живлення на багато років уперед.
Тож, доглядати за спаржею нескладно. Сподіваюся, вам захочеться скуштувати спаржу і посадити. Де гроші? В насінні. Я помітила, що якщо не мочити і не пророщувати, то гроші в землю, а квітів немає. А скільки гарних однорічних і багаторічних, і всього хочеться. У нас весняний квітник не виглядає на відмінно. Багато землі, багато місця, багато рослин, але мало що цвіте. Сподіваємося, найближчим часом наш квітник наповниться. Покажу обов'язково. Мені казали, що я дуже детально підходжу до пояснень, вживаючи медичні, хімічні, біологічні терміни. Ви знаєте, у всьому є взаємодія, взаємозв'язок і причинно-наслідкові залежності. Тож, якщо вже в якусь тему занурююся, не хочеться спрощувати, але оскільки і нудною теж не хочу бути, відео короткі, завжди кілька основних акцентів. Тобто, якщо помітили, афіша складається з трьох анонсів, щоб кожен з вас знайшов свої п'ять хвилин. Погода дивувала квітень, а тепер ще й травень. І поки займалися грядками, руки не доходили до квітника. Саджанці троянд замовляли в кількох розсадниках, так само, як і піони. То в тьоті, то в рідних, то в знайомих або прийшло на почту. Приймалися не всі і не завжди. Але посаджалося поспіхом, щось виходило хаотично, не під шнурочок, як більшість любить. Вже з'явилися із землі лілії, відцвітають нарциси, тюльпани, очікуємо на цвітіння різноманітних видів ірисів. Тож взялися перекопувати квітник, щоб дістати коріння пирію, полину та іншої зарази, яку тяжко дістати сапою. Ну це ж уже інша справа, правда? Гарна земелька, гарні кущики, їх добре видно, а скоро з'являться квіти однорічні, які ми висіяли, і потім посадимо їх сюди. Особливі привіти і вітання, як завжди, усім українцям за кордоном. Хай вам на чужині зустрічаються добрі люди. Будьте здорові і щасливі, всіх обняла. Традиційно дякую за підтримку, коментарі, лайки, підписку. Нагадую, що весь травень будемо відправляти саджанці спаржі на замовлення. Тож, якщо ви вирішили займатися, телефонуйте або пишіть на Viber нуль дев'яносто три сто дев'яносто чотири шістдесят чотири дев'яносто один. Ну, якщо хочете, цей же ж номер телефону закріплений на каналі.
А зараз трішечки анонсу. Хочеться на гамаку попити кави, а може соку, а може компоту. Хочеться на гамаку подивитися на зірочки. А гамаку ще немає, тож у наступному випуску. Сподіваюся, покажу вам гамак.